Привіт усім! Сьогодні я розповім вам про одне чарівне місце в Україні, яке називається Хутір Надія. Це не просто будинок, а справжнє місце сили, де жив і творив дуже відомий письменник, якого ми знаємо як Карпенка Карого. З чого все починалося? Голий степ і велика мрія. Уявіть собі, у тисяча вісімсот сімдесят першому році тут була лише рівна ділянка землі – голий степ. Але Іван Тобілевич – це справжнє ім'я письменника, та його родина мали велику мрію. Ця земля дісталася його першій дружині, яку звали Надія. Саме його тато, дідусь Карпо, який був дуже розумним у справах садівництва, перший взявся за лопату. Він вирішив, цей степ стане зеленим куточком. Дідусь Карпо викопав став. Це як маленьке озеро, посадив перші дерева і збудував будиночок. І знаєте, як він назвав це місце? На честь невістки – Хутір Надія. Але надія – це ще й слово про віру в краще. Письменник Іван Карпенко-Карий дійсно знайшов тут спокій і натхнення. Це було місце, де йому було добре, де і де він міг мріяти. Коли письменник повернувся з заслання, це коли його вигнали з міста за його патріотичні погляди, він сказав: «Моя домівка тільки хутір Надія». Він розширював сад і перетворив хутір на справжній оазис. Саме тут, у тиші, він написав свої найсмішніші та найвідоміші твори «Сто тисяч» і «Хазяїн». Уявляєте, якби не хутір Надія, ми могли б не мати цих п'єс. Це була його творча лабораторія. Хутір – колиска театру. Хутір Надія став схожим на чарівний театральний табір. До Івана Карпенка-Карого приїжджали в гості його брати Микола Садовський та Панас Саксаганський, які теж були за знаменитими акторами. Вони репетирували тут просто неба, під деревами обговорювали нові ролі. Хутір став серцем першого професійного українського театру. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні хутір Надія – це заповідник музей. Що там є особливого? Батьківський будинок, той самий перший, де все починалося. Чумацька криниця, схожа на стародавній колодязь, з якого пили воду всі корифеї театру.
Алея посаджена самим письменником. Пам'ятайте, хутір Надія – це історія про те, як любов до своєї землі, праця і велика мрія можуть перетворити будь-який, навіть найпросторіший куточок на справжнє місце, де народжується геній.